двадцять восьмого і двадцять дев'ятого мощі Георгія Побідоносця будуть перебувати у граді Бердичеві на протязі всієї ночі, де будуть служитись молебні, де будуть служитись акафісти цілу ніч, нічні божественні літургії. І двадцять дев'ятого листопада мощі будуть відправлятись хресним ходом до нашого міста Житомира. Дорогі браття і сестри, святу Десницю Георгія Побідоносця ми з вами будемо зустрічати на нашій центральній площі біля обласної адміністрації, біля міської ради, звідки разом із духовенством, із народом Божим ми підемо хресним ходом до нашого прекрасного древнього храму Кафедрального Преображенського собору. І в нашому кафедральному соборі мощі будуть перебувати до першого грудня. На протязі цих двох діб ми будемо мати можливість прийти і помолитись.
Але не всі люди зможуть добратися своїм ходом, щоб прикластися до святих мощей. Саме тому волонтери громадської організації «Самопоміч» взяли на себе зобов'язання зорганізувати доїзд цих людей, які не можуть добратися самостійно. Буде працювати телефон гарячої лінії номер нуль шістдесят сім чотириста одинадцять вісім тисяч. Люди можуть зателефонувати на протязі цього тижня, і ми сплануємо їх доїзд до цих храмів.